Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі Unuwerty Play, і сьогодні в нас передріздвяне відкриття. У нас відкрили івент, котрий якраз таки отримання карт долі. Ми отримуємо в рамках цього івенту такого героя, як Белс Відплатник. Герой, до речі, непоганий. В принципі, якщо можна забрати, заберете, чому ні? Я думаю, десь він точно пригодиться, як мінімум на якомусь місці. Ось. Окрім того, маємо самі карти долі. На жаль, карти долі не можна бронювати, але все одно, я думаю, що можна буде повикористовувати, повідкривати. Окрім того, отримуємо в трьо-, три різні способи. Це призов камінь душ, це якраз одержання героїв і одержання спорядження. Наче вперше, що три умови. Це круто, можна буде дійсно отримати набагато простіше, ніж зазвичай. Ось. І, власне, будемо переходити до самого відкриття. У мене на моєму аккаунті сімдесят п'ять штучок. Давайте я трошки зараз вам камеру пересуну, щоб ви все бачили. І будемо якраз таки відкривати по черзі. Так, отака, отакий у мене переходик, хто не знав, хто не дивиться стрімчики. Ось. І давайте розпочинати. Перші п'ять, а далі по десятці. Дуже надіюсь на міфіка, надіюсь на нового міфіка. Давайте так. Тому що, крім того, що я хочу побачити міфіка, тому що це, якби, складна ситуація, знаєте, хочеться бачити щось нове, пощупати якогось комідуса, якогось гізмака, комідус, гізмак, галатир, Зі-, Ніфелім. Це любов. Це буде просто любов, якщо ви будете ці герої. Я думаю, що одразу ми знайдемо для них місце, де вони зможуть грати. І давайте зараз будемо відкривати по десятці. Також будемо відкривати у моїх сокланів, тому побачимо, що ж нам випаде. Надіюсь на дуже хороший дроп. Сьогодні, як-не-як, передріздвяний день. Перша лега в нас, до речі, вже є. Це єпископ Пентрой. Ну, до речі, єпископ Пентрой — це вже в мене четвертий. <laughs> Тому фракцію він заповнює. Так, рухаємось далі. Ну, до речі, наче ікс два працює. Як бачимо, Легопад, Шемрок. До речі, вперше в мене на аккаунті, тому непогано. Але давайте так. Ну, дякую за Шемроків, дякую за єпископів Пентроїв, але ми перейшли дивитись на міфіків. Давайте далі. Давайте відкривати. І подивимось, чи буде сьогодні у нас червоне світло на цьому аккаунті. Я дуже сподіваюся, що так. Звісно, гаранта тут нема ніякого, але хто не знає, який герой мені випав. Опа!
Андрок славетний. Ну, що можна сказати, герой насправді непоганий, але далеко не те, що б хотілося побачити. Ну, насправді тут він дійсно виконує велику кількість якраз таки бафів-дебафів, через що його можна буде використати на Химері. Я думаю, що я спробую його туди притулити, але точно не те, щоб супер хотілося. Ну, але давайте продовжувати далі. Можливо, випаде ще один міфік. Бо поки, чесно кажучи, Андрок — це точно не те, чого ми хотіли побачити. Звісно, краще, ніж нічого, мабуть. Хоча, ну, таке скептичне питання, знаєте. Можна було б побачити щось і краще. Але... Давайте, давайте, ще один. Скільки залишилось? Залишилось ще тридцять уламочків. тридцять шансів отримати ще одного міфіка. Давайте. За попереднє відкриття. Віддайте мені мої міфічні, е, міфічних моїх героїв. Причому якихось топових. Давайте зараз, щоб був міфік, і це була не Мікаге. Тому що, ну, чесно кажучи, я не хочу. Ну, ще одна лега. І це Моріган. До речі, Моріган в мене теж перша. Це круто, тому що вона допомагає Аміосу закривати одна з ротацій. Тому це непогано. Плюс вона з нежиті, і паралельно ми ще відкриємо, до речі, один е, цей. Скажіть мені, я вам скажу, райдужний уламочок, точно. І, можливо, зразу отримаємо дубль на неї. Так, і залишилось останні десять уламочків, і я надію, що в них буде новорічний мій настрій. Так, Бауф Сморідник, чесно кажучи, це не те, що я очікував як новорічний підгончик, скажімо так. І... І, на жаль, ні. На жаль, ні. Так, от таке в нас вийшло відкриття. Давайте ми зараз ще перевіримо вартові фракції. Як я казав, у мене... Блін, я тут дивлюся. Ось, <laughs> ще один єпископ Пентрой. Давайте ще два єпископ Пентрой, буде плюс десять швидкості. Так, а, з іншого в мене, власне, всі майже уніки. По легам, до речі, дійсно непоганий дроп. І міфічний андрок. Міфічний андрок. Ну, власне, він хороший, має хороші бафи. Питання, чи хочу я його реалізовувати якось в арта, мабуть, це майже нереально буде. На Химері, да, на Химері дійсно в нього хороша оцінка. Я думаю, що на Химеру ми його якось і прикрутимо. Тому що бафів тут супер багато, дебафів також, в принципі, можна кинути, якби багато. Подивимося, що з цього вийде. Ну, а тепер переходимо, відповідно, до отримання ще Белза. Давайте будемо відкривати. Отримуємо одразу фіолетову. Дивіться, фіолетова, фіолетова, біля фіолетової була. Так, ну я надіюсь, я хоча б одну скриню відкрию. І давайте нехай тут. Тут.
Та ну, ну дайте хоча б одну скриню. Капець. І тут. Ура, одна скриня є. Ну це, звісно, не те, що ми хотіли. Ми хотіли якусь кращу скриню. Жаль, що не можна блокувати скрині, було б набагато краще. Добре, ще одну скриню ми отримали. Давайте ось тут, ось тут і ось тут. Всі різні, по різній якості. Не супер круто. Хочеться, звісно, отримати якусь фіолетову скриню. Це взагалі імба була би. І давайте ось тут. О, супер, ми вибили хоча б синю. сто рубінів, власне, непогано. Так, сто рубінів. Гліфчик все-таки ми отримали. І, власне, відкрили ми, виходить, всі. Отримали дві зелені скрині і одну синю скриню. Непогано, непогано. І тепер будемо переходити до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Штербена. Тут буде у нас двадцять міфічних первовічних уламочків. Давайте побажаємо Штербену удачі, тому що знаємо, як йому щастить. Але, надіюсь, сьогодні буде якраз таки інша ситуація. І сьогодні ми дійсно побачимо легендарного і міфічного героя на цьому аккаунті. Давайте. Поки ми бачимо двох епіків, Зелот та Фейн. Фейн непогана героїня, Зелот не дуже. І перша десятка, чесно кажучи, могла бути кращою. Як мінімум тут могла бути якась лега. Але і є міфік. І це Ашнар. І це Ашнар. Ну, дивіться. Ашнар. Що ми знаємо про цього героя? Перше, його колись заребалансять. Друге, він дуже круто грає проти гізмаків. Дійсно, це герой, котрий контроль... просто контрить під чисту гізмака. І його випалювання, навпаки, лікує. Тобто це позитивно. І взагалі випалювання, яке накладається на ваших союзників, воно виліковує, а не дамажить. Відповідно, вашу шкіру не можна зруйнувати. Якщо дивитися на все інше, ну, в принципі, героя можна спробувати реалізувати, але це буде досить складно. Але я думаю, що якраз таки Паша спробує це і реалізує. Я в нього вірю. А ми будемо трошки плакати, трошки дивитися. Глянемо, скільки в нас тут святкових карт долі. Я думаю, що Павло доб'є. І ось таке в нас вийшло відкриття. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставте вподобайку, заходьте на мій телеграм-канал, також підписуйтесь, там буде розіграш рубінів. Тому дуже всіх був радий бачити і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!